На українців чекають зміни. Нововведення очікується в Ж К Г, перевезеннях, виплаті пенсій та соцдопомозі В П О, мобілізаційних процесах та інших сферах. Деякі зміни порадують вас, а за деякі доведеться викласти кругленькі суми. Що зміниться від першого лютого, розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від першого лютого на українців чекає низка нововведень. Зокрема, Укрзалізниця зменшує знижки на міжнародні поїзди до Польщі та Угорщини. Це означає, що пасажири побачать суттєве підвищення вартості квитків. Зокрема, зросте вартість квитків до Польщі та Угорщини, натомість ціни на рейси до Австрії та Молдови залишаться без змін.
Ціни на квитки до Польщі зростуть у вагонах першого класу «Інтерсіті Плюс» та С В на двадцять-двадцять сім відсотків, у вагонах купе на дев'ять-двадцять сім відсотків. Вартість квитків на потяг Київ-Варшава зросте на тридцять сім відсотків, а Київ-Будапешт на сімнадцять відсотків для С В і двадцять один відсоток для купе.
Оформити квитки за старими цінами можна до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, включно через офіційний сайт Укрзалізниці та в мобільному застосунку. Зміни торкнуться і мобілізаційних процесів. Згідно з новим порядком бронювання, підприємство має підтвердити статус критичності до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанії, які не подадуть документи на перепідтвердження, втратять статус критично важливих, а всі їхні працівники втратять бронювання. А ті, які підтвердять, зможуть бронювати працівників на рік. Після двадцять восьмого лютого керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин за допомогою порталу «Дія». Адвокатка Марина Бекало в коментарі сайту T S N ua розповіла, що військовозобов'язані, яких роботодавці не встигнуть забронювати, або якщо підприємство втратило статус критично важливого, втратять бронювання від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року і відповідно й відстрочку та можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації.
В разі, якщо військовозобов'язаний працівник перебуває на військовому обліку у трудових відносинах з підприємством, яке його бронює, уточнив вчасно свої персональні дані та не перебуває в розшуку протягом сімдесяти двох годин від моменту формування списку засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів, береться на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки в автоматичному режимі.
Також чоловіки, які за висновками В Л К раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти В Л К та актуалізувати свій статус до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ж вони цього не зроблять, то можуть отримати штраф у розмірі сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Додам, що в Україні запровадили нову систему електронних направлень на військово-лікарську комісію. Тепер громадяни, які підлягають військовому обліку, зможуть отримати направлення без черг у територіальних центрах комплектування. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс».
Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Починаючи від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, внутрішньо переміщені особи можуть подати документи на призначення субсидії на оренду житла. Як йдеться на порталі «Дія», скористатися субсидією можуть родини внутрішньо переміщених осіб, які відповідають таким критеріям.
Не мають власного житла із загальною площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метрів на кожного члена сім'ї. Витрачають понад двадцять відсотків сукупного доходу родини на оренду помешкання. Мають знищене або пошкоджене житло до ступеня, непридатного для проживання, про що є дані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна або відповідний акт комісійного чи технічного обстеження. Не отримують виплати на проживання В П О. Члени родини не мають з виплат аліментів.
Додам, що для родин, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів на одну особу, це п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, субсидія покриватиме більший відсоток вартості оренди. Щодо виплат В П О, то від першого лютого вони будуть автоматично продовжені всім, хто їх отримував. Також від першого лютого в Україні запроваджують нові умови для використання електроенергії на опалення. Тепер дію пільгового тарифу буде чітко обмежено певним обсягом споживання. Зазначають, що для цієї категорії ціна буде знижена на три місяці до тридцятого квітня двадцять п'ятого року. За один кіловат електроенергії потрібно буде платити дві гривні шістдесят чотири копійки. Це якщо обсяг споживання на місяць не перевищує двох тисяч кіловат. Тариф за кіловат вище цієї норми становитиме чотири гривні тридцять дві копійки. Такий тариф був і раніше, втім існували інші умови. Так, якщо споживач використав дві тисячі триста кіловат, то автоматично доводилося платити по чотири гривні тридцять дві копійки за всі дві тисячі триста кіловат. Зараз за дві тисячі кіловат ви заплатите дві гривні шістдесят чотири копійки, а за триста кіловат по чотири гривні тридцять дві копійки. Ціни на газ для споживачів також залишаться фіксованими до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Українці, яких обслуговує компанія «Газопостачальник «Нафтогаз», а це дев'яносто вісім відсотків, платитимуть за тарифом сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр блакитного палива. Від першого лютого українські банки запровадять обмеження на грошові перекази між фізичними особами, встановивши місячний ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень для платежів за реквізитами ІБЕН. Це нововведення стосуватиметься лише клієнтів, які не мають документально підтверджених доходів. Банки класифікуватимуть таких клієнтів за трьома групами ризику – високий, середній і низький. Для кожної з них передбачено окремі обмеження. Для клієнтів з високим рівнем ризику ліміт становитиме п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Для середньої та низької груп ризику обмеження діятимуть у два етапи: від першого лютого двадцять п'ятого року до ста п'ятдесяти тисяч гривень, від першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до ста тисяч гривень.
Від першого лютого двадцять п'ятого року набувають чинності зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Роман Лихачов, військовий адвокат-юрист Центру надання підтримки ветеранам, розповів, що грошове забезпечення військового, який потрапив у полон чи вважається безвісти зниклим, становить близько ста двадцяти тисяч гривень на місяць. Раніше повні виплати щомісяця мала отримувати дружина, чоловік військового. Тобто у захисника чи захисниці можуть бути батьки, діти, проте виплати однаково мала отримувати лише дружина або чоловік. Від першого лютого, якщо такого розпорядження немає, гроші виплачуватимуться таким чином.
п'ятдесят відсотків грошового забезпечення мають бути розподілені рівними частками між представниками першої черги, дружиною, чоловіком, законними представниками неповнолітніх дітей, дітьми з-поміж осіб з інвалідністю з дитинства або їхніми законними представниками та батьками військових, крім тих, що отримують від нього аліменти, а також батьків, позбавлених батьківських прав. Якщо ж військовий не має представників першої черги, то двадцять відсотків забезпечення розподіляються рівними частками між представниками другої черги, повнолітніми дітьми, рідними братами, сестрами, законним представником яких є військовий. Невиплачена частка грошей – п'ятдесят відсотків або вісімдесят відсотків – має залишатися у військовій частині та виплачуватися бійцеві в разі повернення його з полону або появи, якщо він був визнаний зниклим безвісти.
Додам, що згідно з нововведенням військовослужбовець може самостійно визначити, хто та яку суму має отримати в разі, якщо він потрапить у полон або його визнають зниклим безвісти. Для цього йому потрібно скласти особисте розпорядження. Громадяни України, яким у лютому виповниться сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років, можуть отримати надбавку до пенсії. Проте таку допомогу можуть отримати українці, загальний розмір пенсії яких не перевищує розмір середньої заробітної плати в Україні, що застосовується для обчислення пенсії за дві тисячі двадцятий рік, а це десять тисяч триста сорок гривень. Насамперед йдеться про вікові доплати, які виплачують додатково до основної пенсії по всій Україні. Залежно від віку, пенсіонери можуть отримати такі доплати. У віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років – триста гривень, у віці від сімдесяти п'яти років до вісімдесяти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, українці старше вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Варто зауважити, що в лютому Ощадбанк може повернути залишки коштів з пенсійних рахунків В П О. Згідно з бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, гроші можуть забрати з рахунків у таких випадках. Людина не пройшла ідентифікацію за останні півроку, пенсійний рахунок не використовувався упродовж року. дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство економіки України запроваджує новий податок для власників автомобілів віком до п'яти років, чия вартість перевищує три мільйони гривень. Зазначається, що сума відрахувань становитиме двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен автомобіль.
В разі закінчення п'ятирічного віку легкового автомобіля протягом звітного року податок сплачується за період від першого січня цього року до початку місяця наступного за місяцем, в якому вік такого автомобіля досяг досягне п'яти років. Перелік моделей автомобілів, які підпадають під новий податок, стане відомий після першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Мінекономіки опублікує відповідний список. Ймовірно, до цієї категорії увійдуть преміальні марки, як от Audi, B M W, Mercedes, Porsche тощо. Сплатити податок власники повинні протягом шістдесяти днів після отримання відповідного повідомлення від податкової служби, але не пізніше першого липня. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук розповів, що в лютому й березні очікується загальне зростання цін на продукти харчування, особливо на овочі, оскільки запасів у зимовий період стане дедалі менше. За словами Марчука, також дорожчатимуть молочні продукти і хліб. На цінову політику впливають кілька факторів, як от, зокрема, інфляція, сезонність, війна. Через мобілізацію значна частина робочої сили недоступна, що змушує виробників інвестувати в техніку, а це підвищує собівартість продукції. А також акцизи на пальне, які фактично почали впливати на ціни від початку двадцять п'ятого року. Як вважає Денис Марчук, ціни можуть зрости на десять-п'ятнадцять відсотків, проте це відбуватиметься поступово. Цитую, ці фактори є визначальними у формуванні цін на найближчі місяці аж до того моменту, поки в новому сезоні ми не почнемо отримувати свіжі овочі, фрукти та молочні продукти, обсяги яких збільшаться завдяки сезону великого молока. А які зміни вас вразили найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.